Mustang Mach-E. І ціну можна дізнатися в кінці відео, не пропустіть. О, ще й фіг закроєш. Цю фігню чисто поїздити, повиділувати. Ця фігня урод. Бо тут сидять не очкуни. Почему я сама з собою разговариваю, господи? Ох, опа. Та-та-та-та-та. Щоб не тільки оточуючі чули звуки ваших газів. Хоч би не вслух. Можна газовий балон встановити на Мустанг. Я ж тебе звільню. Заглянемо в попочку. Об'єм багажника, губозакаточна машинка потрібна. Вони б досі їздили на ракетах. На каретах. Якби я робив тільки те, що хочуть від мене люди, вони б досі їздили на каретах. Генрі Форд. В моєму випадку ніколи б не було автоблогу. Друзі, друзяшки, всім привіт! Це новий автоблог by kurbatex. Колись в 1964 році було випущено перший серійний Ford Mustang 9 березня. То ви б ніколи... <laughs> Я забула. І це... Вони б досі їздили на ракетах. На каретах. На каретах. Просування автомобіля супроводжувалося активною рекламною кампанією, що дало зробити найвдалішу прем'єру в історії автомобілебудування. За 18 місяців було продано понад 1 мільйон мустангів. Ви розумієте, що це за цифра? Офігеть. <clears throat> Хватить сміятися. Як модель Ford Mustang. <laughs> Я чисто сама собою монолог. <laughs> Як модель Ford Mustang існує і зараз, але концепція платформи автомобіля за всю свою історію зазнала серйозних змін. У 2013 році було випущено шосте покоління, ось такого вигляду. Автомобілю надали три двигуни – це 2,3 літра, 3,7 літри та 5 літрів. Ford Mustang 2017 року, S-клас автомобіля сегменту Pony Car, Premium Pony Package, можливо, в продажу. Розглянемо детальніше. Поїхали. Я не можу родить это предложение. Предложение. Давай. Якщо ти дивився «Угнати за 60 секунд», то неможливо не полюбити Ford Mustang, власник авто. Двигун 2,3 літри, EcoBoost. Об'єм двигуна 2300 кубічних сантиметрів. Двигун внутрішнього згорання, бензин. Життя мотора, як заявляють у нас спеціалісти, 180 тисяч кілометрів.
Кілометрів. А що я? 180 тисяч кілометрів. Що я далі хочу сказати? 180 тисяч кілометрів. Але насправді може проїжджати і більше. Потужність 314 кінських сил. Турбіночка. Максимальна швидкість. Є обмежувач, тому 206. Але в інтернетах пишуть, що 234. Може, якщо знаєте обмежувач, то можливо буде і більше. Ну, то хто знає вже. Ми таким не займаємося, це не про нас. Витрата палива. Тут можна похіхікати, бо я кажу про витрату палива з Фордом Мустангом. Але вона в місті складає десь 17 літрів. Ну, як їздити, звісно, ну 17 то буде так. Нормально, пока. Так, що ж там ще було? 4 циліндри, 16 клапанів. Норма токсичності Євро 6. У 2019 році Ford презентував електричний кросовер Mustang Mach-E. <laughs> Кліренс 13 сантиметрів. Нормальок такий. Губа розкатана. Ну, вибачте, тут солідно і губу розкатати. Губозакаточна машинка потрібна, машинка спортивна. Привод, кстати, задній, можна і бублики покрутити, ну, як ви поняли вже. І, до речі, в кінці відео буде ціна, тож не пропустіть. Розганяється до 100 км за 5,8 секунд. Оце машинка мені підходить. Беру. <laughs> Поїхали далі. Ну, що я вам скажу, передок, ну, солідний, ну, ребят. Кстати, в інфокар було зазначено, що авто названо не в честь коня, як ви могли подумати, а в честь бойового літака. І він, до речі, біжить в обратну сторону. Це типа, як це сказати, бунтарство. Ксенонові фари. Мені подобаються тут такі решіточки, вони позаду також такі. І чимось нагадує щось якесь спільне в Peugeot є, або тут є з Peugeot, або в Peugeot є з тута. Ксенонові фари, протитуманні передні фари, світодіодні денні ходові вогні. Коректора фар ніяк немає, бо це Америка, вибачте. Тут такі фінті-плюшки, класна решітка. Ну що, я тут навіть говорити нічого не потрібно, ну крута машина, ну мені подобається. Ну перед прям спортивний, це трошечки опущений такий капотик, ну вообще солідно. Погнали далі. Задня підвіска незалежна, по-моєму, чи щось там таке було. Ага. Як це називається? Коник у нас знаходиться збоку. Чому? Бо це понікар, от такий от сегмент автомобіля. Якщо було б звичайний варіант, то це було б всередині. Підемо в бачок. Передня підвіска Макферсон, задня підвіска незалежна. Нарешті придбали цей міст з вантажівки. <laughs> Нарешті незалежна підвіска. Передні і задні гальма дискові, антиблокувальна система, система розподілу гальмівних зусиль, система екстреного гальмування. Диски 19, сірі, бачите, у нас також там коник, який біжить не туди трошечки, бо це понікар. Взагалі 18 диски, а тут у нас 19 по солідному. Є безключовий доступ. Диски, кстати, легкосплавні. Маріна, це я для монтажа тобі кажу. Вона низькувата машинка, але це спорткар. До речі, спорткар у нас вже був, це Hyundai Genesis, а передпопередній автоблог був на Honda Accord Coupe, і також було схожий кузов. Подивіться, я вам раджу. Кузов прикольний, Маленька така антенночка, плавничок, навіть не плавничок, а просто така пупирочка зверху. Зрозуміло, що три двері у нас, двері, хромований ободочок дзеркал у нас, скла, вибачте, <laughs> трошечки перегрілась. І у нас безрамочне скло. І коли його відкриваєш, воно трішечки приспускається, коли закриваєш, трішечки приподнімається. Давочок скла. Далі давайте заглянемо в попочку. Об'єм багажника 408 літрів, об'єм паливного бака 59 літрів. Я ще секундочку вилізу, бо мені трошечки тут жарковато. Світочка, ти зачем мої тапки прибирала? Я ж тебе звільню. А ти ж безплатно працюєш, ладно. <laughs> Хопа, і ще раз. Але почнемо трошечки спочатку. О, ще й фіг закроєш. Коник, він біжить в обратну сторону, я вам нагадую. І прикол в чому? Прикол в тому, що у нас є такі стопарики, можна туди позасовувати ручки, але, як показує практика, реально в реальному житті людина скаржиться на цю фігню, тому що коли моєш автомобіль, воно потім стікає, його фіг оттуда витриш, висохне воно. І от з тої штучки теж. Підігрів заднього скла, заднє скло воно таке велике, не зрозуміло, тому що купешечка. Є задня камера, є датчики паркування позаду. Відкривається багажник не отут, не отут, а отут. Спочатку так от і не визначиш, треба знати, щось таке тяжелокувате. Як сказав Генрі Форд, людина рождається без запасних частин, тому коли машинка приїхала з Америки, <laughs> вона була вже без компресора, вже, понятно, без запасних колес. Але власник тут прикупив собі трошечки 19 дюйми <laughs> докатку. Це, кстати, не повноцінне колесо, це реально докатка. І, кстати, таке місце можна газовий балон встановити на Mustang. Така шуточка трошечки була. Так, що ще хотіла сказати? Ага. Електрорегулювання сидіння водія і в поперековій зоні, підігрів і вентиляція передніх сидінь. Навіть можна охладити свою попочку трошечки. Охладити, я прям так сказала. І ще одна особливість. Ваші вихлопні гази, звук двигуна виводиться і в салон, щоб не тільки оточуючі чули звуки ваших газів. Понятно? Я ж така спотівша, ужас. <laughs> Електрорегулювання і підігрів бічних дзеркал, але в багатьох машинах американських, особливо тих, які приїжджають з теплих частин Америки, підігріва дзеркал немає, але тут він є. Я думаю, що ця машина не розрахована прямо на зиму-зиму, але влітку годиться і підігрів дзеркал підігрів. Трошечки посидюнькаємо внутрішністю у нас. Подивимось, трошечки погріємося, що погода холодненька у нас. Шестиступенева автоматична коробка перемикання передач, вона тут оздоблена шкірою, прикольно, трошечки прямо, виглядає трохи схоже на мікрофон.
Знаєте, відразу захотілося американських пісень якихось наспівати. Прикольно оця, бачите, тут нажимати. Багато, я помітила, сірих вставочок, типу металіка. Отут, отут, бачите, такі кнопочки, прям на американське-американське, от реально американське. Тут прикольно оця така зашліфована вставочка. Прикольно, багато сіренького, але чорне і сіре виглядає супер, і машинка сама новенька. Кстати, я хотіла сказати, що авто, воно приїхало з Америки. Я тут навіть зніму очочки свої. Приїхало з автосалону, воно підтопилося у дилера і виставилося на продаж, і приїхало до нас в Україну. І підтопилося воно по електрорегулюванню, поняли, по фінтіплюшки. Тобто навіть не сильно, трошечки підтопилося ураганчиком. Ну, в Америці таке буває. Тобто машина взагалі нова. Кстати, ціну можна дізнатися в кінці відео, не пропустіть. Кермо мультифункціональне, ну що тут говорити, ну красота. Мені подобається, коли тут кругленьке, ну виглядає супер. Сіренькі вставочки, воно мультифункціональне, є обігрів, є підрульові перемикачі швидкостей, ну понятно, спортивна. Посадка дуже спортивна, низенька, кайф, мені подобається. Але в такій посадці я бачу перед автомобіля, тобто, якщо так от їхати, десь там паркуватися в місті, десь, знаєте, в потоці, то треба приловчитися, бо дуже видно капот і не дуже видно свої габарити. <laughs> Електросклопідйомники передні, задніх немає. Странно, почему? Може, тому що задні двері немає? <laughs> Тут динаміки, прикольна ручка отака, така кружочок, овальчик, 12 динаміків по салону. Прикольно, мені дуже подобається ручка. Чимось мені отакі якісь елементи нагадують Dodge Ram, які ми знімали, можете побачити, посилання буде в описі. Реально чимось нагадує, може тому що американський такий стиль. <laughs> Ні-ні, Маріна, просто ні-ні. Почему я сама з собою розговорю, господи? <laughs> Хоч би не вслух. Є ще тут у нас кармашек, бачите, так, опа, прям такий длиннючий, може так, опа, тако, знаєте, як та-та-та-та-та-та-та-та-та. Шутка, шутка. От, давайте далі. Навігаційна система, сенсорний екранчик у нас відкликається трошечки з таким замедленням. Клімат-контроль двохзонний, можна тут регулювати. У нас тут кнопочки є, можна так от побольше дуйчика, поменьше. Підігрів попки і вентиляція, як я вже сказала, можна підключати телефон, Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, навігація, як бачимо. Бачите, не американська, вже наша навігація. Можна приложення, голосове керування, бачите, тут якісь звірі, собака якась, о господі, вибачте. І настроєчки. AUX, USB, 12-вольтна розеточка, отут вона знаходиться, такий невеличкий кармашик. Бачите, от така штука у нас є. Прорезинена. Оця фігня мені подобається, вона незвична, не схожа ні на що, але вона прикольна. От знаєте, от щось в ньому є, от щось воно таке пряме, але воно не виглядає урод, воно прикольно виглядає. Регулювання підігрівів вентиляції, регулювання кондиціонування. Можна включати аварійку, так, Включили, виключили. Блін, а де такі кнопки у нас були? Десь такі були кнопки, чи в СССР? Можна антизанос включити, можна кермо. У нас нормальне, спортивне і комфорт, яке воно буде на ощущення. І можна режим руху обирати також. Нормальний, спорт плюс, гоночна траса. У нас же ж, ви розумієте, в Україні много трас. І сніг. Бачите, все ж таки для снігу вона предназначена. Бортовий комп'ютер прикольний. Отакі от дві великі труби, знаєте, тахометри, спідометри. Понятно, що в мілях, але є і кілометр за годину, там таке трошечки менше. Ну, звичайно, стандарт, американський стандарт. Всі написи, расход 17 літрів, як я вам сказала. Мені подобається ця штука. Тут воно м'якеньке, імітація прошивочки. Мустанг намальован і Signs 1964, як я вам казала. Понимаєте, везде підтвердження моїх слів. Можна відкрити з підсвіточкою у нас бардачок. Відкривається він не дуже м'яко, трошечки так в кінці вивалюється, бачите, дергається. 12 динаміків по салону, і музика, кажуть, тут вообще бомбічна. Чорний дах, бо понікар, косметичні дзеркала з підсвіточкою, але вона, бачите, жовтувата трішечки. Мені подобається, коли біленька. Очкового апарату немає, бо тут сидять не очкуни. Ой, а я зараз пойду возьму ключик, щоб включити. Світочка, терпи. Так, подивимося, що ж у нас там ззаді. Ну, ми відкинули переднє сидіння. Прикольно, що тут для попки, поняли, таке углублення. Ну, сидіти комфортно. Я трошечки торкаюся головою. У мене 1,70 м. А що ти знімала? Мене там видно було? Я 1,72 м 3 десь трошечки взросла. І так от можна дивитись, кстати, в небо. Трошки завтикала. Трошечки доторкаюся до скла я. Великий мужчинчик, мабуть, тут не сяде, але якась така тендітна жіночка або діти взагалі красота. До речі, про дітей. Є кріплення для дитячих крісел, кармашки, ручечки для відкидання сидіння, і можна ззаді ще щось повісити у нас на переднє сидіння. Є підлокітничок, охолодження, є USB-порт. Він такий невеличкий, але для спортивної машинки красота буде. Типа теж обшита тут, ну нормально. Місця, звичайно, небагато, але це, вибачте, машинка спорткар. Вибачте, 2 плюс 2 називається, а не чотирьохмісний автомобіль, понімаєте? І не хетчбек вам тут вже почали. Подушка безпеки у водія, у пасажира, бічні шторки для колін водія і для колін пасажира у нас є. Ну і позаду, звичайно. Позаду є невеличкий такий підлокітничок. Склопідйомників немає, бо і двері, вибачте, немає. Що у нас це за кармашки якісь? Просто якась вставочка. Можна отут щось повісити. А оці штучки кріпляться до передніх сидінь. Так, щоб далеко їздити, звісно, не поїздиш, але в місті перевезти ще двох людей вообще, ну, нормально. Клімат включив, нікому не жарко, не холодно, вообще красота. Що, давайте завершувати. А, ціна! Ви ж хотіли почути ціну. Ціна від 16 до 23 тисяч доларів. В залежності вже від ізносу, від пошкоджень, якщо вона приїхала з Америки, ну і так далі. 16-23 тисячі доларів. От тепер можемо завершувати.
Як на мене, машинка не на кожен день, а так чисто поїздити, повиділуватися. Не для сім'ї, звісно, але для драйвових поїздок з друзями або так раз в тиждень десь там виїхати, покайфувати, вообще отака тема. І це хранитель традицій. І це як статус, розумієте? Ford Mustang, він просто має бути. Не можна на ньому не їздити, він просто має в тебе бути. Так от раз в неділю виїхав кудись там в центр вашого села, <laughs> в центр міста, покайфував, покрутився, там задній привод, можна там пороздавати трошечки, бубликів понакручувати і вообще красота. Тож, друзі, друзяшки, ми вам дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відос, просуваємо український контент разом. Це важливо. І незабаром до вас повернусь!